Як і коли проходити співбесіду? Деякі фахівці зазначають, що є навіть більш сприятливі дні й менш сприятливі. Як ви вже побачили, порад на нашому форумі вистачає. Яких із них варто дійсно дотримуватися, ми розпитаємо гостю нашої студії. Вітайте, пані Леся. Отже, ви допомагаєте людям, так би мовити, влаштовуватися на роботу, даєте корисні поради.
Так.
Так? Розкажіть, будь ласка, от ми знаємо, що інколи співбесід може бути одночасно декілька в одній і тій самій організації, так? Як потрібно готуватися до кожного з етапів? Ну і що це за етапи, скажімо так?
Етапами співбесід можуть бути, на першому етапі людина може спілкуватися з HR-менеджером або з керівником. Це залежить від того, на яку спеціальність шукає людина роботу, на яку вакансію вона прийшла шукати собі роботу. В подальшому вона може проходити співбесіди з керівником організації. І якщо є необхідність або велика організація, то з декількома керівниками, які, так би мовити, теж хочуть подивитися на цю людину, поспілкуватися і вибрати її як претендента кінечного.
Пані Лесю, і це, як правило, всі ці етапи в один день відбуваються?
Ні, це залежить від того, наскільки зайняті керівники. Інколи буває можливим дві співбесіди в один день, щоб людина прийшла. Але, як правило, це різні дні, і спочатку HR-менеджер надає інформацію, або керівник HR-менеджеру надає інформацію про людину, наскільки вона сподобалась. І після цього приймається рішення в подальшому запрошувати людину на слідуючий етап співбесіди.
Як ви гадаєте, вже після, скажімо, проходження першого такого етапу співбесіди, чи потрібно радіти, якщо людина, ну, якось відчула, можливо, або їй сказали, що вона може проходить, а може ні, ну, якось вона відчуває, що все гаразд. Чи варто, скажімо, святкувати перемогу, чи, можливо, щось все може змінитися?
Ну, на наступних співбесідах треба просто зібратися і показати себе з найкращої сторони для того, щоб сподобатися тим людям, які будуть приймати рішення. Тому що керівник, перший керівник, якщо він буде дивитися людину, в принципі, він буде разом із безпосереднім керівником буде приймати рішення про цю людину.
А можна якось сказати, наприклад, якщо людина пройшла першу співбесіду, дійшла вже до другої, третьої і вище, що вона вже, ну, скажімо, на якийсь відсоток, 90%, що вона проходить.
В принципі, так, тому що навіть якщо людина вже на другий етап співбесіди попала, то це вже є якийсь, скажімо так, у неї шанс отримати роботу, ту, яку вона хоче.
Тобто вже другий раз, я думаю, людина буде більш підготовлена і емоційно, і хвилюватися вже не буде, і більш радісна буде, тому що її вже запросили на другий етап, так?
Так, вона вже знайома трошки з компанією, вона трошки знайома вже з обстановкою, яка є в компанії, можливо, навіть з якимись людьми вже познайомилась в компанії, тому що вона більш себе впевнено відчуває.
Що потрібно взяти із собою на співбесіду? Для того, щоб, ну, було обов'язково, щоб допомогло.
Ну, в першу чергу, це хороший настрій, впевненість в собі.
Ну, це зрозуміло, посмішку, так. Гарні манери, я думаю, також не завадять, так.
Інколи, звичайно. І інколи варто взяти з собою резюме, тому що в суматосі бувають такі моменти, коли просто забувають дати резюме керівнику, і тоді це трошки затримує. Тому, в принципі, можна роздруковане резюме з собою взяти.
Якісь результати своїх робіт, наприклад, те, що людина напрацьовувала.
Так, якщо людина працювала дизайнером і шукає таку роботу дизайну, то, звичайно, треба взяти портфоліо або в електронному вигляді його вислати, або в друкованому принести, показати.
Угу.
Звичайно.
Це найголовніше. Так. А скажіть, будь ласка, що не варто робити під час таких співбесід? От ви, коли даєте консультацію, що ви говорите?
Угу.
Не робіть цього, цього, цього.
Ну, я поради, в принципі, не дуже люблю давати, але коли люди питають, то не варто акцентувати свою увагу на якихось негативних моментах, які були з минулим роботодавцем. Тобто, якщо людина незадоволена була минулим роботодавцем, то не варто на цьому акцентувати увагу.
Тобто, якщо людина запитала, а що у цьому випадку краще сказати? Тобто, практично потрібно збрехати.
Ну, фактично виходить, що так.
Чи замовчати? А що краще сказати, скажімо, які аргументи, чому людина змінює роботу?
Чи замовчати. Ну, в принципі, як правило, люди говорять, що їх не влаштовує заробітна плата.
Тобто про це можна говорити?
Про це можна говорити так, що вони шукають трошки інше, або інколи люди міняють трошки профіль роботи і якісь моменти можуть їх не влаштовувати по місцеположенню організації.
Угу.
Тобто, насправді багато є аргументів, абсолютно так.
Ну, це нормально для роботодавця, так, якщо... А коли краще запитати роботодавця про заробітну плату? На початку, у середині, наприкінці.
Ну, в принципі, роботодавець завжди перший питає у людини на етапі телефонного інтерв'ю, на який рівень заробітної плати людина розраховує, чи варто взагалі її запрошувати, тому що чи може собі компанія дозволити такий рівень оплати.
А що тут краще відповісти? Так, щоб і мало не сказати, але щоб і, скажімо, запросили на співбесіду.
Ну, потрібно спочатку спитати, які об'єми роботи в цій компанії, для того, щоб приблизно визначити, скільки може коштувати така робота. Тільки після цього варто відповідати, скільки ви хочете за свою роботу.
Угу. Так. Ну, краще казати більше, наприклад, чи менше?
Більше. Для того, щоб можна було трошки поторгуватися, тому що роботодавець, він, якщо бачить, що не може заплатити стільки, у нього має бути шанс трошки поторгуватися з вами.
Більше завжди, так. Так. Добре, а про що от краще, знову ж таки, змовчати? Ну, ми зрозуміли, що про попереднього, скажімо, роботодавця ми мовчимо. Про що ще?
Про що ще змовчати? Ну, напевно, якщо людина не дуже добре орієнтується, має початковий якийсь рівень в своєму досвіді, то не треба на цьому дуже акцентувати свою увагу, тому що якщо людина вміє швидко навчатися, вона досить швидко знайде можливість і навчиться у своїх колег.
Пані Лесі, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. До зустрічі. До побачення.
Дякую, до побачення.